Результати роботи лісогосподарських підприємств за 9 місяців поточного року – тема всеукраїнської наради, яка відбулася на базі ВАТ «Укртелеком». Серед завдань, які поставили перед собою лісівники Черкащини – підвищення трудової та виконавської дисципліни. На думку начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрія Кошина, це є основним елементом господарської діяльності всіх лісогосподарств Черкащини.
Як спрацювала галузь за 9 місяців поточного року, учасникам наради доповів перший заступник голови Держкомлісгоспу Юрій Марчук. За його словами, вагомих економічних результатів досягли там, де в основу роботи підприємств було покладено менеджмент європейського зразка. Працювати за старими радянськими шаблонами зараз неприпустимо. На українському лісівничому фоні Черкащина не пасе задніх. Перевиконано план по створенню нових лісових масивів, більшість підприємств оговталися від кризи і стали нарощувати показники. Однак є й проблеми, і стосуються вони передусім організації праці, каже начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Кошин. В основі діяльності держлісгоспів, переконаний головний лісівник області, повинна стояти виконавська та трудова дисципліна. Без цих складових не може бути й мови про економічний ріст.
Сьогодні навіть на нараді наголошувалось, що тверда виконавська дисципліна кожного працівника. А я до цього додаю ще трудова, виконавська і технологічна дисципліна. Тобто з дотриманням певного технологічного процесу.
Порушили на нараді і таку важливу для галузі тему, як пожежна безпека. Літо 2010 показало, що не всі українські лісогосподарства продемонстрували готовність у ліквідації надзвичайних ситуацій. За прогнозами фахівців-синоптиків, наступне літо теж буде спекотним. Зберегти ліси та протистояти пожежам можна буде за рахунок мобілізаційних заходів. Заступник голови Держкомлісгоспу Віктор Червоний поставив перед лісівниками держави завдання з метою запобігання надзвичайним ситуаціям у лісах розробити паспорти господарств, в яких слід передбачити заходи протипожежного характеру.
Сьогодні ми ставимо завдання, я просив до цього віднестися надзвичайно серйозно, розробити паспорти лісогосподарських підприємств. По кожному лісництву конкретно, де пункти забору води, де пункти, де вишки, на якій відстані вони стоять, можливість установки відеокамер, необхідність придбання якої техніки, компактність масивів, все має бути описано. Ці документи мають бути передані в лісгоспу для всього вивчення конкретно і вирішення питання, куди в першочергово треба направити сьогодні бюджетні асигнування для того, щоб покращити і матеріальну, і технічну базу цих підприємств.
На селекторній нараді йшла мова про кадри для галузі. Це питання гостро стоїть у східних регіонах. Щодо Черкащини, то, за словами головного лісівника, у нас не відчувається кадрового голоду. Треба лише вміло маневрувати людськими ресурсами. Прозвучали на нараді завдання для лісівників на близьку та далеку перспективу.
Увага буде зосереджена на конкретний результат.
Люди повинні відповідати за свої поступки, робити конкретні справи. Хто виготовляє продукцію, хто охороняє ліс, повинен добросовісно це робити. Хто продає деревину, ціни, по яких продається деревина, повинні відповідати тій деревині, за яку ми відпускаємо. А за цим стоять заробітна плата людей. Тобто раціональне використання деревини, раціональне використання кожного метру кубічного.
А актуальним у роботі лісівників залишаються соціальні питання. Їм учасники наради відвели чималий відрізок часу. Практика селекторних нарад для лісівників України, сказав Юрій Марчук, буде продовжуватися і надалі.